Сьогодні це головні корпуси Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Свого часу це була резиденція митрополича і е, перлинка, думаю, сьогодні не тільки Чернівців, не тільки Буковини, але і всієї України, і світу, тому що в дві тисячі одинадцятому році цей архітектурний ансамбль зарахований до списків ЮНЕСКО. Часто його називають храмом краси і науки. Дійсно, ви бачите, це є храм краси і науки. А щодо храмів, то тут є два діючі храми. Капличка домова і церквиця трьох святителів, де студенти наші, якщо хочуть ще під час навчання обвінчатися, то вони можуть це зробити. Звісно, вони можуть це зробити і після навчання, мабуть, це кращий варіант. Одружитися, повінчатися можуть всі в цій церкві. Навіть, знову ж таки, вчора в нас одружувалася пара з самої Америки. Вони прилетіли спеціально, щоб повінчатися в храмі трьох святителів. Перед тим двічі вони прилітали похрестити своїх діток. Це друга половина дев'ятнадцятого століття, коли наш Буковинський край входив в склад Австро-Угорської імперії. Будували впродовж вісімнадцяти років, тисяча вісімсот шістдесят четвертий — тисяча вісімсот вісімдесят. Йозеф Лавка, архітектор, котрий будував резиденцію митрополичу, він спочатку поїхав на територію Південної Буковини подивитися, присмакуватися до певних таких якихось, якоїсь колористики суто буковинського православ'я, врахував для себе ці речі, але розширив це бачення і на класичну Візантію нанизує такі мавританські моменти. І ми маємо такий мавритансько-візантійський стиль. Але знаєте, коли турист приходить, який дуже добре в всьому розбирається, і каже, а я там в тому сегменті бачу неоготику. Я кажу, так, в тому сегменті вона є. Ми війшли, так би мовити, до серця, до фоє туристів. Ці візеруночки тогочасні, цей камінь весь тогочасний, тобто увесь будівельний матеріал, він наш місцевий і е, абсолютно збережено, бачите, ідеальна робота. І в церкві у нас теж такі мармурові е, крошечки. Червона зала, вона е, не горіла під час пожежі. І вона максимально автентична. Ви бачите і стелі, і світильники, і паркети, коробки двірні, віконні. Ці столики дещо сучасніші тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. І перед нами два шикарних венеціанських дзеркала. Це знамените муранське скло, славляться вони своєю якістю.
Гостьова зала, для, де відбуваються тоді. Серед гостей були митрополити, єпископи, патріархи, королі і принци. На хорах співав церковний хор, тут був шикарний мармур, будете бачити фотографії, тобто дуже була красива зала, куполоподібні. В сорок четвертому році вона горіла, і це, що ми бачимо, це вже результат семилітньої праці реставраторів. Це був робочий кабінет митрополита, сьогодні робочий кабінет ректора, і він максимально збережений. Вогонь сюди не добрався, нічого нового не додавалося. Пічками, звісно, що не користуються, але як данина минулому вони тут є. Стелі взагалі, мені здається, що тут вони найособливіші. Бачите, яке це все вітієвате, таке. Ми йдемо на, на купол церквочки, звідки видно весь все місто і видно дворик цей. Да, тут обережно теж голову бережіть.
Ничего себе.
А ви думали?
Подъемчик.
Ой. Не будеш? Ой. Що, що? Звук який. Ой, Боже, як здесь хорошо. Світлові, ось там, де у нас є туалетики, там вікон нема. Іде е, світло лише через ці світлові віконечка. Ем, якесь таке, знаєте, завмирання душі, коли е, ти себе бачиш не над цим, а е, коли ти весь в цьому. Мені завжди хочеться, щоб люди, які прийшли на одну мить, щоб вони оце з собою, це в собі понесли далі додому. Але люди всякі бувають.